Привіт! Ну що, продовжимо вивчати енергії? Так, сьогодні п'ята енергія. Всі ті, хто народився п'ятого числа, двадцять третього та у травні місяці. Головна перевага людей з п'ятою енергією – це із великого обсягу інформації виділяти головне, головну суть та передавати цю вже інформацію далі людям, які її потребують. Як же вони передають цю інформацію? Вони буквально на пальцях пояснюють складні речі простою мовою. Також п'ята енергія має дар цілителя. Вона розглядає людину зі сторони енергетичного здоров'я, фізичного, психологічного. І серед усього обсягу інформації бачить саму суть, саму проблему, проблему цієї людини та вже дає прості рекомендації. Для п'ятої енергії дуже важливий порядок в домі, коли все в них розкладено по поличкам, коли все на своїх місцях. Тоді в них енергія тече легко і в них дуже все добре виходить. А якщо в них вдома безлад, або навпаки стерильна чистота, і вони, як Ольга Фреймут, ходять в перчатках і все перевіряють, то їх енергія уходить в мінус. Їм потрібно вдома зробити якісь прості правила і вже дотримуватись їх. П'ятої енергії дуже важлива сім'я. Сім'я, родичі, збиратися всім за одним столом, відзначати свята, дотримуватись традицій. Для них дуже важлива сім'я як ячейка общества, так і сам рід в цілому. Люди з п'ятою енергією дуже пунктуальні. Вони цінують свій час, вони цінують час інших. І якщо ви до такої людини запізнилися на зустріч і не вибачились, то навряд чи у вас з такою людиною щось вийде. Так, дивіться, я хочу ще поговорити про негативні прояви п'ятої енергії. Так, це небажання вчитися, небажання ставати вчителем, хоча для них важливо передавати свої знання. Замість цього в них з'являється бажання повчати, нав'язувати свої думки. Це, знаєте, про яких людей? Ви неправильно живете, я вам сейчас объясню, як нужно жити. Хоча в них не запитували думку, як їм жити. Так от, далі. Далі це ще, знаєте, хто? Релігійні фанатики. Сектанти або люди, які в якусь віру увірують і нав'язують уже її, її іншим.